Вони бігуть від війни. Ну, про що тут можна казати? Я сам з Маріуполя, тобто я проходив через це, ну, 2,5 роки тому. Тобто я їх чудово, чудово понімаю, я їх і співчуваю також. Наша місія, ми готуємо, тобто гаряче харчування для біженців. Ми займаємося з дітьми, тобто анімація, тобто у нас тут дитяча кімната, і у нас є послуга евакуації до безпечних місць.
Я колишній керуючий Мокопіци Мирноград. Зараз працюю тут, годую людей.
Що саме сьогодні буде на ужин?
Макарони по-флотськи і салат з моркви та буряка.
Наскільки ви розраховуєте?
Ну, десь людей на 40. Тут же ж годуємо всіх. І ще не знаємо, скільки людей приїде. Зараз десь хвилин за 20 буде інформація, тоді будемо десь гратися з продуктами. Бо це непредсказуєма дуже річ. Люди. Інколи буває багато, інколи менше. Інколи несподівано привозять людей, приходиться якось викручуватись, чимось годувати.
Коли приїжджають мирноградці?
Вчора були майже кожного дня. Вони всі розгублені. Я то вже звик, друга еміграція. Тому <laughs> я ось виїхав до Борисполя, з Борисполя приїхав сюди допомагати. І наступна локація – це Біла Церква, бо ми плануємо там відкриватись. А як то? Якось будемо жити.
Зараз так, проходьте, це дитяча кімната. Тут ми займаємося діточками, які приїжджають разом з батьками. Тобто, поки батьки на реєстрації, то діточки вже тут.
Маємо багато для них різних активностей, і ліпка з пластиліну, і олівці, можемо малювати, можемо грати в боулінг, можемо гратись в іграшки, тобто за бажаннями дитини. Якщо вона хоче посидіти спокійно помалювати, якщо хоче, можемо там всілякі заходи придумувати для них. Намагаємося, щоб ці мультики були корисні, щоб подобалися діткам також. Всі дітки, всі вони різні, всі вони особливі, і кожна дитина, важливо до кожної дитини знайти підхід і побачити в ній те хороше, якось її заспокоїти, якось їй допомогти, розважити, щоб тут вона відчула себе в безпеці і в любові.
В Донецькій області продовжується обов'язкова евакуація по всій території Донецької області, і в деяких містах, громадах оголошена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Це сім'ї, де з дітьми.
Зараз їде покровський район Донецької області. Тобто і Українськ, і Селидове, і Цукурино, і Покровськ, і навколишні села.
Для того, щоб релоцируватися в більш безпечні території, є домовленості з іншими областями, де є досить прийнятні умови для того, щоб саме родини з дітьми туди переїхали. На останньому тижні запропонована була Івано-Франківська область, і по фотографіям там мені дуже сподобалось, що там це Закарпаття у нас. І зараз, от вчора ми розмовляли з Карітас України, і вони пропонують звідсіля евакуйовувати на Коломию, де також очікують родини з дітьми і є умови для того, для їх розміщення.
Я з Донецька сама ухажувала за мамою. Вона жила в Курахові, вмерла. І це в нас почали бомбити, і мої діти перевезли мене сюди. Не діти, а діти дуже далеко. А я приїхала. Військові евакуювали.
Як давно ви тут?
3 дні, четвертий.
Чого ви тут чекаєте?
Чекаю. Важко сказати, що я чекаю. Хтось шукає квартиру, діти. Я можу щось вибираю собі таке, що краще трошки для життя, щоб заспокоїтись трошки. Щоб якась надія була на себе і себе вдержати.
А мама ваша?
Вмерла мама.
Мертва, так?
Вмерла. А я хочу поїхати туди, де б мені було якось було і природа. У вас дуже гарний парк. Я побачила такі дерева, які бачила тільки в дитинстві, великі ці дуби.
Я Тетяна, Новоселовський район, село Шахтарське. Дуже страшно. Б'ють, вікна забиті, світу, місяць нема ні води, ні зв'язі, ні магазину, больниці, аптеки, нічого нема. Ну, залишили все, топливо залишили і тікати, тому що невозможно. У мене в домі два інваліда, один брат без ноги після інсульта. І ми вирішили виїхати, тому що невозможно. Дома горять, розвалюються. Страшне, що робиться.
Як ви виїжджали?
Виїжджали, на воротах написали «евакуація». Під'їхав голландець і швидко 2 минути на збор. І ото сумки раніше, звісно, собиралися. Ну, саме, що необхідне, і бігом в машину і тікати. Ми вже знаходимося 5 днів тут. Ми їдемо на Польщу. У мене там син менший. Ну, він знімає квартиру, але нам предоставлять поїздку, жилье, питание бесплатно. Так.
Угу.
Потому що тут везде гепають, б'ють, що оставатися смысла немає.
І от ви тут чекаєте чого?
Документи ще кое-які, паспорта, загранпаспорт. Я ніколи не була за границею, я вирішила їхати, тому що я тут уже не видержу.
Вам допомагають в оформленні документів?
Да, юрист.
І гуманітарку давали в селі.
Да.
Тому ще раз звертаємось до мешканців Донецької області, особливо до наближених територій до лінії фронту, про те, що треба знайти в собі сили, евакуюватися та зберегти життя своїх дітей та себе.
Угу. А розкажіть, будь ласка, як механізм? Ну, скажімо, там захотів евакуюватися з Мирнограду, що робить, куди їде і як це все відбувається?
Ну, давай, ну, з Мирнограда, слава Богу, що вже всі евакуювалися, родини з дітьми. Якщо є потреба і ви все ж таки вирішили евакуюватися, в кожному місті є служби, вся ця інформація є і на сайті облдержадміністрації, є гаряча лінія облдержадміністрації. Якщо ви не володієте інформацією саме по вашій громаді, до кого звертатися, то вас обов'язково проконсультують на гарячій лінії ОДА. Або ж в вашій громаді є графік, коли відбувається евакуація, то коли саме з цієї громади є можливість вивезти. В нас тут в Павлограді працює координаційний центр. Якщо навіть в цій громаді, ну, наприклад, немає великої кількості людей, хто бажає виїхати. Є волонтери, є благодійні організації, які допомагають виїхати і їх привозять сюди саме до Павлограда. Якщо це території, де вже дуже небезпечно, то там працюють підрозділи ДСНС, підрозділи поліції, білі янголи, які вивозять вже людей на бронеавтомобілях до більш безпечних територій, а далі вже відбувається процес евакуації до Павлограда, де кожна людина проходить реєстрацію. Тут працюють і психологи, тут є і психологи з дітьми працюють. Відбувається реєстрація, з'ясовується, куди людина далі хоче виїхати, які побажання. Якщо в них є куди виїхати, там родичі, наприклад, то тут безкоштовно їм купують квитки також через благодійну організацію. І вони кожен день потяг з Павлограда виїжджає далі вже <clears throat> по території України.
Це все безкоштовно. Якщо людині нема куди їхати, то тут є перелік шелтерів, перелік територій, воно постійно змінюється, тому що як тільки з'являється десь, люди туди виїжджають і поселяються. Тобто тут можуть запропонувати, куди саме далі з безкоштовним розселенням є міста. На сьогоднішній день це Львівська область, Дніпропетровська область, куди є можливість безкоштовно в місця тимчасового перебування наших людей відправити. Якщо це маломобільна особа, то тут вона не затримується. Тобто в нас є організації, з ким ми співпрацюємо, це в Дніпрі і Океан Добра. Якщо це люди з інвалідністю, вони там тимчасово розміщуються і далі вже по території України, тобто наші партнери, які з благодійних організацій розвозять вже персонально кожну людину до конкретного місця її подальшого перебування.
Ну, це, мабуть, все. Коротенька моя історія.
Я бажаю вам успіху.
І вам також, щоб ваше місце було живе, здорове, і Покровськ теж. І щоб з людьми все було нормально. У мене там в Курахово залишились маленькі кошенята, я їх хотіла вивезти з собою, вони поховалися. І оце я плачу, все тут дивлюсь. Не можу. Вони такі гарненькі, вони повністю від мене залежали, а куди? Піймати їх не змогла, вони розбіглися, злякалися воєнних. Оце я хотіла, дивлюсь і плачу. Що вони без мене там не вмерли. Хоч у нас дуже гарні сусіди, ті, що залишились, там не захотіли їхати. Там дуже гарні люди і дуже сильні. Я їм бажаю, щоб я загубила, мене вкрали, вірніше, рюкзак, і я загубила номера їх телефонів. Передайте їм привіт.
Добре.
Привіт і здоров'я, і сили, і вам. Всього-всього.